Щільно заселений район, бачимо, поруч будується ЖК Family and Friends. Тобто вже є збудовані будинки. Тобто бачимо, поруч є ще багатоповерхівки. І рухаємось до нашого приміщення фасадного. Зручна парковка, під'їзд бачимо для авто. Далі також багатоповерхівки. Тобто тут постійний автомобільний трафік і щільно заселений район. Бачимо, да, далі також йдуть багатоповерхівки і наше торгове приміщення. Так, бачимо сходи, є можливість зробити пандус. Добре проглядається з фасаду. Так, це перша кімната, два виходи. Ці перегородки не несущі. Ці перегородки можна, тобто, зробити open space по цій стороні. Це стіна несуща. Якщо це, то потрібно укріпляти. Це ми зайшли в першу кімнату. Це ми бачимо ці кімнатки. Тут можна розпланувати, зробити open space. Це вже вікна у двір ідуть. Бачимо ще така кімнатка. І такі коридори, і вліво-вправо йдуть кімнати. Так. Санвузол. Бачимо, це така ще одна кімната 30 метрів. І, виходить, тут ще офіс. І тут уже пішов спуск вниз. Тут ще один вихід на вулицю є.